Так, сьогодні одинадцятого липня вийшов молотити комбайном ту, той ячмінь, який я сіяв сьомого березня. О, будемо бачити, який урожайність, виглядає непогано. Зараз покажу. Що, почав другий круг. Сипле чистенько є. Навіть трава нема ніде. Так, почав майже останній круг. Ячмінь чуть-чуть темний став, тому що тут пару днів було дощі. Молотити не можна було. Або сипле нормально. Хто має такий комбайн, знає, що в бункері, коли вже так є, вже тонна є. Ще якраз домолочуємо, майже буде повний. Так, змолотив. Тато вже прийшов з трактором. Бункер. Ну, тут ще десь двісті кілограм стане. Я думаю, що тонну, тонна сто є. Зараз побачимо. Так, вроді сухенько є, но дома влажність поміряю.